Тернопіль пам'ятає своїх героїв. Одним із тих, хто достойно представив наше місто на всеукраїнському рівні, був і залишається Ігор Пелих.
Всім привіт, я Пелих. Мене звати Ігор Пелих. А я Пелих. Атракціон.
Доброго дня всім присутнім!
Журналіст, телеведучий і просто хороший хлопець-українець – таким пам'ятають вихідця з Тернополя друзі, колеги та шанувальники. Із властивою йому безпосередністю в рамках авторської програми Пелих відправив на відпочинок багатьох людей. Працював і над іншими, не менш успішними проектами. Встигав разом з дружиною ростити трьох дітей. Вдома Ігор був таким, яким його звикли бачити на екрані – веселим та усміхненим, пригадує донька ведучого.
Я пам'ятаю татову посмішку. І пам'ятаю, як мама будила тата, і я його захищала.
Після аварії 8 травня 2009 року, в якій загинув Ігор Пелих, мас-медіа заповнили фільми «Спогади про ведучого». В Тернополі відбувся футбольний матч зірок українського шоу-бізнесу з працівниками міськради. Зібрані на грі кошти передали родині Пелиха.
Мені бракувало, наприклад, там взагалі Пелиха в роботі, там, в робочому місці. Ну, я включав, так, клацав, там, переглядав і так далі. Ну, і потім виникла ідея, щоб там зробити щось таке, щоб могли тернополяни також дивитися, не просто там споглядати там, чи на вулицю, названу Ігорем Пелихом, чи, можливо, якийсь там бюст, а живу річ. От, щоб він був таким, як живий.
А в другу річницю після смерті Ігоря у рідному місті журналіста встановили телевізор з відеозаписами про нього.
Головне – це сама мета, чого ми тут зібралися. А зібралися ми для того, щоб вшанувати там пам'ять Ігоря Пелиха, так? Тому що дуже прикро, що Боженька забирає кращих людей, абсолютно не тоді, коли це потрібно. Дуже приємно, що сьогодні трибуни Тернопільського стадіону забиті в достатній мірі. Тобто люди, які знайшли там можливість, бажання і час, і гроші для того, щоб посприяти там тим ідеям, які ми перед собою ставили, організатори цього матчу, а саме передати якісь матеріальні суми родині Ігора, тому що залишилися якісь проекти, залишилися якісь плани, залишилося врешті-решт троє дітей. Дуже приємно, що тернополяни сьогодні підтримали цей проект саме фінансово.
Також міська влада пообіцяла назвати одну з нових вулиць у Тернополі іменем людини-феєрверка Ігоря Пелиха.
З вами був Пелих, це було галопом, тримайтеся. Адіо.
А сьогодні.